Торік, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, Верховна Рада постановила схвалити заяву парламенту про вчинення Російською Федерацією геноциду в Україні. Саме слово «геноцид» уперше застосував польський правник Рафаель Лемкін у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Слово складається з двох слів – грецького «генос», що означає расу, плем'я, і латинського «цид», що означає вбивати. Ну і також слід згадати конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, яка була ухвалена Генасамблеєю ООН у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого. На жаль, на практиці виходить так, що запобігання не завжди виходить ефективним, і вже за фактом скоєння злочину цей злочин геноциду розглядається на міжнародному рівні. До нас приєднується Віктор Чумак, головний військовий прокурор у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках, народний депутат України сьомого-восьмого скликання. Пане Вікторе, добрий день.
Добрий день.
Насамперед, давайте з'ясуємо, що таке злочин геноциду і як він, зокрема, визначається на міжнародному рівні. Чи є різниця, чи все-таки це узагальнене таке, таке визначення?
Ну, дивіться, злочин геноциду, я, ви правильно сказали, що він якраз таки визнаний, що таке злочин геноциду, визнаний у Конвенції сорок восьмого року про запобігання геноциду. І там написано, що це наміри е, знищення, да, наміри знищення окремої групи людей за е, етнічним, за релігійними ознаками, да. Це створення умов, коли люди не можуть проживати на визначеній території, саме ця етнічна або там релігійна група, от, не може проживати на е, певній території. Це створення, е, в принципі, е, умов, коли їм необхідно кудись виселитися з цієї території. Це один з окремих пунктів, що визначається геноциду, це е, переведення дітей або перевезення дітей, або передавання дітей, скажімо так, у інші етнічні або релігійні групи з метою якраз таки зменшення або знищення саме цієї групи. І мова тут йде не просто про фізичне знищення, а мова йде про е, знищення як соціальної групи. Це, розумієте? Не просто фізичне знищення конкретних людей, а мова йде про знищення соціальної групи.
Я нагадаю, що у березні торік Україна звертається до Міжнародного суду ООН, зокрема щодо питання геноциду, порушує це питання. Слухання розпочали, потім Росія зауважила, що найвища судова установа ООН не має юрисдикції для розгляду цієї справи. І от станом на березень вже цього року, дві тисячі двадцять третього, Міжнародна комісія ООН робить заяву про те, що немає висновків щодо визнання геноцидом дій Росії у війні проти України.
Правильно.
Чому так? Чи це доказів немає, чи тому, що саме от в ті визначення геноциду не лягає оця от, оцей злочин, який коять росіяни у нас?
Правильно. Бачите, от я і хотів сказати, що говорити поки що, що це загально визнаний злочин на території України, поки ще рано.
Тому що це буде загально визначено, визнаний злочин тоді, коли буде якесь хоча б рішення, попереднє рішення певних судів. Це може бути або Міжнародний суд оон, або Міжнародний кримінальний суд, який теж може розглядати як одним із воєнних злочинів злочин геноциду. Чому поки немає такого? Тому що е, тут треба довести саме наміри знищення цієї соціальної групи. Не просто факти вбивств, це воєнні злочини, не просто факти руйнування інфраструктури, це теж можна підвести під воєнні злочини окремо, а саме наміри. І тому в геноциді звинувачуються, як правило, не окремі фізичні персони, а, а в геноциді звинувачується держава і її безпосередні керівники. Як правило, я кажу, держава і її безпосередні керівники. Якщо ми візьмемо, просто подивимося історію а, міжнародних трибуналів, да, які відбувалися з питань геноциду, або <laughs> відбуваються до цих пір, тому що вони, вони дуже важкі і йдуть практично до цих пір, то в них звинувачуються якраз таки керівники держав, які е, звинувачуються в тому, що якраз на конкретну групу етнічну або групу громадян за якимось іншою ознакою розповсюджувалися злочини для її знищення або фізичного, або практично соціального. Тому, коли ми говоримо загально визнаний, ми поки що робимо це дуже зарано.
Ну, ми керуємося емоціями, зрозуміло, і це те, що вбачаємо ми, але я розумію, що якраз у рамках міжнародного права потрібно дотримуватися от абсолютно кожної букви закону, і, відповідно, докази мають бути дійсно зібрані, визначені. А от ви сказали щодо, щодо країни і керівництва або ж конкретних осіб. А як, ну, чи простіше, чи складніше довести от провину або, скажімо, провести судовий процес, коли це йдеться про конкретну особу чи про країну в цілому? От як з країною, то якщо країна...
Ні-ні, я, я мав на увазі, що це, як правило, застосовується до керівників конкретних країн. І злочини геноциду – це, як правило, цілеспрямована політика, діяльність країни і цілеспрямована політика.
Угу.
А якщо ми говоримо про політику, то політику визначають керівники країни, не просто фізичні особи, да, якісь окремі фізичні особи їм так сподобалося, а це окрема визначена державна політика країни, за яку відповідають певні, певні її керівники. І тому от ми говоримо, що злочин геноциду, він дуже складний в доведенні, тому що тут, по-перше, нам треба довести саме намір знищення певної групи людей за оціми ознаками расової, етнічної або релігійної, да? Або там її знищення як соціальної групи великої. Ну, наприклад, от до нас дуже підходить про те, що так, от якщо говорити в, в перспективі, то якраз таки можна говорити про знищення соціальної групи, такої групи соціальної, великої соціально-етнічної групи людей, як е, українці. Да? От просто українці ми говоримо, тому що е, ми чуємо, що росіяни кажуть, так це ж ті ж самі росіяни, тільки вони трохи там е, перековеркали там російську мову і щось там говорять. Але насправді це ті ж самі росіяни. Тобто це ж не мова не йде про те, що їх треба всіх от фізично випалити землю, фізично знищити людей, які проживають, які е, ідентифікують себе як українці. От, а там є велике бажання їх перевиховувати, да, і зробити із них тих же самих росіян. То це вже мова йде про знищення такої як соціальної, ну, такої достатньо великої соціальної групи. Але це теж можна, можна, я просто кажу дуже обережно, можна в теорії кваліфікувати як геноцид, тому що е, в дві тисячі сьомому році якраз таки Міжнародний суд визнав, що це не обов'язково повинно бути фізичне знищення, а це повинно, може бути і знищення як соціальної спільноти.
Про ознаки, тобто за ознаками геноцид відбувається, але не вистачає доказової бази, чи як можна от зараз поставитися до того, що відбувається на території України, зокрема те, що розслідують суди?
Дивіться. От дивіться, щодо Путіна і щодо там Білової, да, це їхні там омбудсмена видали ордера на арешт. За що? За що? За е, насильне переселення дітей.
Депортацію дітей, так.
Дітей. Так от, в конвенції насильна депортація і передача дітей з однієї соціальної групи до соціальної, етнічної, расової групи до іншої з метою їх асимілювати, да, і якраз є одною із ознакою геноциду. Але поки що, поки що, от поки що, да, звинувачують у військовому злочині про насильну депортацію дітей. Ми не знаємо, що відбувається в Міжнародному кримінальному суді. Там все це, вся кухня вариться в, в, в тому. Але це є достатньо серйозна ознака скоєння злочину геноциду. Тому, коли ми кажемо, що от поки що виданий арешт за насильну, насильну депортацію, і тут в чому справа? В тому, що, в принципі, можна довести наміри. Не, не просто, але можна довести, довести наміри. Намірами такими були це підписання указу Путіним про перевезення дітей, да, про їх депортацію з України до Росії, а такий указ їм був підписаний. Дії, які були зроблені Біловою, в тому числі і те, що вона забрала одну, одну дитину до себе в сім'ю. Оце є, і сказала про це абсолютно.
І сказала про це на камеру, так? Тобто є свідчення.
Да, да, це ж все публічно було зроблено. Да? І от це все, в принципі, говорить про те, що тут є ознаки геноциду. Але Міжнародний кримінальний суд дуже обережний в даному випадку. В даному випадку він не говорить про те, що відкривається або порушується, або іде вже справа стосовно геноциду. Він говорить, що йде справа про незаконне виселення, там, депортацію людей, в тому числі і однієї групи, як дітей, це окремо.
Що буде потім з перекваліфікацією цієї підозри, і чи буде ця перекваліфікація, ми будемо бачити, як будуть збиратися докази, скільки дітей, яким чином вони були виселені. Да? От вчора я прочитав новину про те, що а, оцінка така, що де близько ста тисяч дітей переселено в Росію за різними, а, за різними там підставами. Да? Тобто одних переселялися, як насильно забирали їх у батьків, інших теж е, переселяли, але, в принципі, на підставі якихось медичних документів. Да? От все це може потім, потім лягати в, в доказ як однієї з ознак геноциду. Це насильне переселення дітей однієї етнічної групи до іншої з метою розмивання і знищення цієї етнічної групи, яка називається, соціальної етнічної групи, яка називається українці.
Які інституції можуть юридично визнавати саме злочин геноциду, карати винних і яке покарання передбачене за злочин геноциду?
Дивіться, тут ситуація така, що е, ну, є у нас власний кримінальний кодекс. Ми можемо карати за злочини геноциду, порушити провадження, карати за злочини геноциду, і за нашим кримінальним кодексом це передбачено від десяти до п'ятнадцяти років або з тяжкими наслідками пожиттєве е, ув'язнення. От. Але тут же ситуація йде, ми говоримо про якісь міжнародні, да, інституції, які можуть бути.
Так.
Прямо за це може, прямо, прямо може це, в принципі, переслідувати якраз таки Міжнародний кримінальний суд. Йому не потрібні нічі там дозволи і все таке інше, тому що оця конвенція, вона якраз створена для запобігання геноциду, і кримінальний суд може це переслідувати прямо. Але є одне маленьке питання, що, в принципі, не всі країни, по-перше, підписалися. В момент підписання конвенції деякі країни зробили застереження про те, що в тому числі там і наші, наші союзники, такі як Сполучені Штати, що без їх згоди з країн ніхто не може переслідувати там ні саму країну, ні, ні державну політику, ні громадян а, в злочинах геноциду. Да? От, тобто, в принципі, от тут є певні, певні застереження. Тому, по великому рахунку, як правило, е, створюються спеціальні трибунали і за переслідування злочинів геноциду. І ми от знаємо такі трибунали, які там по Камбоджі, по Пол Поту, Янг Сарі там йдуть по знищенню там великої кількості камбоджійців красними кхмерами. Ми знаємо про по Руанді, що там за знищення народності там Тутсі і Хуту, а от в Руанді, і там теж з дев'яностих років створений був трибунал, і він до сих пір продовжується, до речі. Ще не закінчився, і багато трибуналів не закінчується, тому що це дуже нешвидкі процеси. Ми знаємо трибунали по Югославії, по бившій, бувшій Югославії, які були створені якраз таки там за злочини, які були скоєні в Сребрениці. От. І вони теж, він, вони теж продовжуються. І тому говорити про те, на яких, на яких нормах міжнародного права, да, тому що е, ці злочини або, скажімо, санкції, які застосовуються по відношенню до цих злочинців, це, це, як правило, е, гібридні трибунали, про які нам зараз говорять, які, в принципі, застосовуються норми е, права країни, в якому створюються, ну і туди просто доливаються або вливаються міжнародні юристи, судді, прокурори, слідчі для придання цьому трибуналу такої міжнародної, міжнародного характеру. А застосування якраз, якраз таки за нормами країни, яка, ну, так би мовити, стала е, ідеологом або засновником цього трибуналу.
Пане про конвенцію щодо запобігання злочину геноциду і покарання ухвалено ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Вже неодноразово бачила такі, ну, припущення, що вона все-таки повернута більше назад, вона більше орієнтована на Другу світову. Чи означає це, що мала би бути чи нова конвенція, чи інші документи?
Ну, я би не сказав, що вона там повернута назад. Це конвенція якраз таки зроблена як превентивний механізм. Да? Тобто, по великому рахунку, вона говорить про те, що будь-хто, хто буде звинувачений в геноциді, повинен бути переслідуваний. Будь-хто, будь-яка країна. І е, те, що вже після Другої світової, а ми знаємо, що Другої світової там був якраз таки процес Нюрнберзький, який можна прирівняти до того, тому що визнання Голокосту євреїв це геноцидом, це теж, е, так би мовити, одна із віх цієї історії. Да? Е, але тоді ще конвенції не було, але все одно.
Угу.
От, от.
десять секунд, пане Вікторе.
Тому, можливо, її треба трохи покращувати, але думаю, що вона потребує громадної переробки.
Угу. Почули. Віктор Чумак, головний військовий прокурор у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках, народний депутат України сьомого-восьмого скликання, був на зв'язку з Українським радіо.